Ретро-Венера – один з найцікавіших астрологічних феноменів. Зараз розкажу, чому важливо стежити за її рухом і як це впливає на ваше життя. Венера – це планета, яка відповідає за любов, стосунки і фінанси. Коли вона перебуває у ретроградній фазі, емоції можуть бути нестійкими, а наші стосунки піддаються переоцінці. Важко контролювати свої почуття, нудьга і бажання змінити щось у житті стають звичними. Це час, коли приховані емоції, такі як ревнощі та підозри, можуть вириватися назовні. Час радикальних змін у житті, можливо, змін іміджу. Щодо стосунків, наша задача в цей період – переосмислення теперішніх стосунків. Щоб якось проконтролювати себе, візьміть собі за правило декілька порад. Будьте обережні у висловлюванні почуттів, якщо плануєте обговорити стосунки, робіть це обачно. Уникайте різких кроків, якщо не плануєте розлучитись, не паліть мости. Якщо ж ви відчуваєте, що настав час завершити відносини, ретроградна Венера може бути для вас найкращим часом. Під час ретроградної Венери часто відбувається повернення до минулих стосунків. Можливо, ви зустрінете старш... старих друзів або навіть старих партнерів. Ви і самі можете бути ініціатором такого повернення. При таких зустрічах зазвичай згадують минуле і при цьому часто про... прояснюються деякі моменти, які залишились недоговореними, незрозумілими колись. Нерідко може з'ясувати, що причиною розставання стало звичайне непорозуміння або злий намір сторонніх людей. Користь таких зустрічей є у тому, що не обов'язково ви відновите з цією людиною стосунки на колишньому рівні, але зникнуть образи та розплетуться деякі кармічні вузли. У фінансовому плані краще не робити великих покупок, покупок на розпродажі, будьте обережні з позиками і самі не позичайте грошей, бо не віддадуть. Тож ретроградність Венери – це не катастрофа, а можливість розглянути, переосмислити важливі сфери свого життя. Що ще можна або не можна, я доповню в описі під відео.